Доброго дня, шановні пані і панове. В наявності ось така гарненька цибуля фіолетова, є жовта, білої вже, на жаль, немає. Можна замовити як мішком десять кілограм, так і по кілограмах. Є часник Любаша п'ять плюс і шість плюс фракція. шість плюс трошки більше осталось, п'ять плюс отака менша, залишилось зовсім мало, так що встигніть замовити. п'ять плюс у нас по двісті п'ятдесят, шість плюс по чотириста гривень. Міцелій вішенки ось такий у нас гливи, тобто є трьохкілограмові пачки, є кілограмові, замовляйте, як вам удобніше. Картопля. Також дуже скоро, сьогодні, мабуть, ближче до вечора добавлю блоки грибів, шиїтаки, королівська вішенка, звичайна вішенка, печериці, тополіні опеньки, опеньки звичайні, опеньки зимні, готові блоки, що скільки коштує, як виглядить, буде на сайті. Сайт під відео в описі буде ссылка. Десь в течение тижня вже буду робити короткі ролики, тобто покажу блок, як на ньому що виросте, щоб ви розуміли при замовленні, що у вас виросте на тому блокові. Тобто все буде на сайті, опис скоро додамо, заглядуйте. Також є Telegram, Instagram канали, магазини, там все детально розписано, тому що у нас ще є бокси насінневі, є бокси з цибулею, з часником, скільки вони коштують, що туди входить, це все можна переглянути. Також є ще бокси по сто п'ятдесят гривень, ті, що ми передаємо кошти хлопцям на З С У. Переглядайте, вибирайте, що вам до вподоби, у вас є шанс і насіння замовити, і допомогти нашим Збройним силам. Отже, шановні пані панове, все ще в наявності, переходьте, замовляйте, всім дякую і гарних врожаїв.